Ще один красень їде додому, і цього разу у нас стіл, який буде стояти на вулиці, тобто на терасі під накриттям. Тому використали тут олію, яка не боїться ультрафіолету. І давайте поглянемо, яка краса вийшла. І, до речі, тут ще з нестандартного стики між дошками в нас не залиті смолою, тобто вони такі вільні, можна сказати, для того, щоб дошки на вулиці рухались, від температури вони на міліметр два можуть розширюватись або звужуватись і мали місце для того, щоб гуляти. Тому давайте поглянемо поближче.